Заходи, я тебе вже чекаю.
Все, скупила по списочку.
Ну і хорошо.
Добрий день, Олександр Іванович. Давайте розложимо, може, його зразу.
Давай, давай.
Холодильник поскладаємо.
Давай.
Так, це далі трошки, Ольга Іванівна.
Угу.
Ось.
Пані Ольга та її чоловік Олександр незрячі. За покупками на ринок ходить для них соціальна працівниця Вікторія.
Це що в мене?
Це двадцяточки. Це одна двадцятка.
Одна двадцятка і п'ятдесятка.
Так. Це десятка.
А це що?
І це десятка. Це все десятки.
А це всі десятки.
Угу.
Жінка розраховується за покупки, далі просить соціальну працівницю розібратися з платіжками за комунальні послуги.
За гарячу воду 403.
А там, дивися, в нас була переплата, і там нам треба, ти там подивилась.
Угу. То ми його не враховуємо. Ми його не враховуємо.
Да.
Все зрозуміло.
Вікторія допомагає сім'ї незрячих вже 12 років, їй повністю довіряють.
Це мої очі, тому що те, що я не зможу зробити сама, то робить Віка. А те, що я можу робити сама, то я роблю сама. Чому я так хочу? Тому що, ну, по-перше, я звикла завжди робити все сама. Коли я втратила зір, то мені бабуся моя принесла картоплину і принесла ножа. І сказала: оце виживеш, зможеш сама собі їсти наварити, значить виживеш і будеш жити. А якщо ні, підеш в дом інвалідів. З чайника наливаю, щоб руки не попекти.
Жінка справно готує навіть і без допомоги, у неї все лежить чітко на своїх місцях.
Але я вам просто покажу зараз з умивальника.
Використовує підручні матеріали, які дають можливість відчути та почути те, що вона не бачить.
Бачите? От воно пищить. О.
Пищить, коли вже торкається.
Так, коли наливається водичка, торкається водички, воно тоді пищить.
Соціальна працівниця допомагає лише в тому, що не під силу подружжю.
Мої обов'язки набагато більше, чим я надаю їх цим людям. Тому що ці люди дуже багато що роблять самостійно. А коли вже якась допомога моя потрібна, то тоді вже я допомагаю. Тобто це оплата комунальних рахунків, якісь документи, оформлення субсидій, медичні карточки, ринок, аптека.
Попри те, що подружжя пенсійного віку, вони займаються улюбленою справою.
Можна? У мене є тут тонометр.
Ольга – масажист.
До мене люди, як приходять на масаж, я обов'язково їм міряю тиск.
Тобто ви масажі зараз робите?
Так, я роблю масажі. Дивіться, оце я натискаю верхню кнопочку.
Так.
Воно показує кольори.
Це так само. А Олександр займається музикою, а ще чоловік вправно користується комп'ютером.
Тягнуться довше. А от називається Outlook Express.
Те, що не бачить, компенсує звуком.
І Thunderbird. О, забалакав. Чуєте?
О, оце дивлюсь, хто в мене в скайпі в мережі є. О, передивляюсь контакти.
На життя чоловік не жаліється, любить співати, читати байки, а також куховарити.
Я люблю готувати, прибирати так собі, а готувати у мене принцип такий: шашлик не терпить женських рук. Тобто м'ясо жінкам не довірю ніколи робити.
Подружжя не боїться труднощів і відсутність зору для них – це просто перешкода, яку вони подолали.
Святий апостол за все зрозуміло. Те, що мені треба зашити, пришити, кудись так піти, що я з іншою людиною, якій я не довіряю, не можу піти, то я йду з Вікторією. Оце мені робить Вікторія. Підлогу, наприклад, помити можу я сама. А от десь вікна чи там ще там щось, ну то дивиться, чи миє Вікторія, чи, наприклад, я помию, а вона поправляє.
Послуги соціальної працівниці безкоштовні, їх можуть отримати самотні люди, а також особи з вадами здоров'я. Для цього потрібно звернутися в територіальний центр соціальних послуг Рівного. Інеса Пославська та Володимир Захаров. Новини Рівного.